Шановні підписники, знаєте, також виходить, що в результаті підготовки відео я потрапляю на російські ресурси. І там іноді тако надивишся та начитаєшся, що аж огидно стає. Хоча це відчуття швидко зникає, бо ти повертаєшся на українські медіа, а там все гарно, складно, що аж душа радіє. Але іноді те, що ніколи б не мало підтвердитись і залишитись назавжди лиш вигадкою хворої російської фантазії, в результаті виявляється правдою. Заголовки про українських дітей-сиріт, яких кривдять Турції, мені траплялись уже давно. Особлива увага в цих матеріалах була загострена на тих, хто контролював та особисто рекламував цю ініціативу, а саме на жінці президента Олені Зеленській. Росіяни там чого тільки не писали. Ось, будь ласка, приклад заголовків. МИД России в шоке от насилия над украинскими детьми, отправленными женой Зеленского в Турцию. Або ось іще один. Обязана сниматься, так как деньги уплачены. Чем занимались дети из фонда Зеленской в Турции, вывезенных с Украины детей в Турции? Морили голодом, били и даже осиловали. Або ще таке: осиловали и били. Фонд Елены Зеленской продавал в рабство українських сирот. Ну що ж, спочатку мені було навіть смішно з таких от, здавалось би, фейкових, придуманих, несправжніх новин та заголовків. А потім вийшло розслідування від Slidstvo info, і я до сих пір сиджу в шоці.
Тому я як, і як людина, і як журналіст в минулому, і як сьогодні посадова особа не раджу займатися такими темами.
У самісінькому розпалі повномасштабної війни, коли Україна боролась за своє існування, тисячі людей опинились перед складним вибором – залишатись чи тікати. Серед таких були і діти, які навіть не мали батьків, ні дому, і це були українські сироти з інтернатів і дитячих будинків. Їх було багато, але під програму відправки в Турцію потрапили п'ять сотень дітей віком від десяти до вісімнадцяти років, які потребували не лише захисту від війни, а й уваги, турботи й контролю дорослих.
Которые эвакуируют детей вот с Украины.
Мгм. То есть это его проект?
Ну, вроде бы как да.
Я ніколи не повірю, що а, Олена Зеленська могла е, співпрацювати з якоюсь організацією, у якій дурна слава.
На початку дві тисячі двадцять другого року, коли наступна фаза війни з Москвою почала набирати обертів, Дніпропетровська обласна військова адміністрація ухвалила рішення про евакуацію дітей-сиріт до Туреччини. Це рішення реалізовувалось у співпраці з українськими дипломатичними представництвами та приватним благодійним фондом «Дитинство без війни», заснованим українським бізнесменом Русланом Шостаком.
І ти вивіз, наскільки я пам'ятаю, три тисячі дітей. Чому ти вибрав саме Взяти цей проект повністю в управління, а не просто там допомагати, як багато компаній, фінансуючи окремі фонди, бригади, ну і так далі.
Це було дійсно умовно емоційне емоційне питання, бо так сталося, що я виїхав на, на відпочинок в лютому двадцять третьому і залишився в Туреччині, а не залишив, опинився в Туреччині. І до мене звернувся губернатор Дніпропетровщини, який сказав, нам нема куди везти дітей.
О, як зручно.
На папері проєкт мав благі мотиви – врятувати дітей від обстрілів, забезпечити їм безпеку та нормальні умови життя в Туреччині, далеко від війни. На перший погляд, це була дуже гарна, дуже гуманна ініціатива, яку підтримували всюди і медійно, і яка пізніше стане предметом міжнародної уваги та сорому. Програма активно просувалася в медіа та соціальних мережах. У її підтримці фігурували публічні особи, благодійники та навіть дружина президента України Олена Зеленська, яка в українських і частині російських джерел згадується як обличчя цієї ініціативи.
Пройшло два роки. Що ви збираєте? Плітки? Для чого? Якісь кусочки звітів, хто вам дав, що вам дав, де їх взяли?
Понад три тисячі українських дітей-сиріт, що були евакуйовані на початку повномасштабного вторгнення, повернулися додому.
Спочатку дітей розмістили у великих готелях поблизу узбережжя Анталії. І перші тижні, здавалось би, що вони дійсно потрапили у казку. Тепле море, нові горизонти, усмішки на обличчях тих, хто ніколи не відчував тепла південного сонечка. Але це була лише перша ілюзія.
Кімнаті били. Тобто для нас ударить, воспитатель мог ударити, ну, дітей, це для них вважалось нормою. Це було завжди, і якщо щось не так, тебе наказували, тебе оставляли без їди.
У моніторинговому звіті Офісу омбудсмена України, підписаному одинадцятьма українськими представниками, зафіксовано низку тривожних фактів про умови перебування дітей. Основні проблеми були такими. Перше – це відсутність належного доступу до освіти. Лише один навчальний клас для сотень дітей. Решта навчались в кімнатах без нормального інтернету. Мені колись про подібне бабця розповідала. І це не навчання, це просто жесть. Друге – це фізичне насильство та тиск. Окремі вихователі, зокрема Олександр Тітов, педагог із Кривого Рогу, не лише жорстко контролював дітей, але й застосовував фізичний тиск, принижував їх і навіть бив.
Это когда нас заставляли, я говорила о том, что я не хочу этого делать, э, мне сразу кидали там угрозы о том, что вот ты будешь наказана, ты будешь без телефона, без всего э, такого, что бы ты там хотела, мы будем так же самое и тебе отвечать. Когда мы кушали, снимали, Э, просто там интервью просили рассказать, типа я говорю о том, что я не буду, я не хочу этого делать. Нет, ты должна, ты состоишь в проекте, за тебя деньги платят, за тебя, э, тебя одевают, обувают, кормят, а ты тут типа себя так ведешь и так далее.
Третє – це психологічний і пропагандистський тиск. Дітей примушували брати участь у відео та записах для збору коштів, а відмова від участі каралась позбавленням планшетів або телефонів, єдиних засобів дистанційного навчання та розрядки. Піар ради піару та благодійність на сльозах. Ось вам і вся програма жінки президента. І, звичайно, четверте – це діти з інвалідністю та молодші підлітки, які були особливо вразливими, не лише не мали більше уваги, але й були предметом жорсткого поводження та тиску з боку супроводжуючих, бо ніхто з ними не хотів додатково возитись. Ці факти зафіксовані в офіційному звіті моніторингового візиту і підтверджуються безліччю свідчень самих дітей під час розслідування журналістів «Slidstvo info».
Повернулися додому.
Декілька дівчат повернулися з цієї евакуації вагітними.
Доля двох дітей споплюжена назавжди.
Але найбільш резонансною та тривожною частиною цієї історії стали випадки, що отримали міжнародний розголос. Дві неповнолітних українських дівчини п'ятнадцяти та сімнадцяти років повернулись з Туреччини вагітними. За свідченнями самих дівчат та журналістських розслідувань, чоловіки, які працювали в готелях, де мешкали діти, вступали в стосунки з підлітками, інколи використовуючи їжу або просту увагу як приманку. У кількох випадках діти не лише мали інтимні стосунки з дорослими, а й завагітніли. Ці факти підтверджувались також офіційними звітами турецьких ЗМІ, бо в деяких підлітків навіть були медичні обстеження, і один з випадків призвів до аборту. Утім, турецькі правоохоронні органи так і не порушили значущих кримінальних справ щодо цих випадків, а група була відправлена назад до України замість кримінального переслідування. Після того, як стало відомо про ці вагітності, дівчат екстрено відправили на територію України і засунули навчатись у професійно-технічне училище, де вони вже народили дітей без належної підтримки з боку організаторів евакуації.
Зокрема, декілька дівчат повернулися з цієї евакуації вагітними від турків, які працювали в готелях. Чи відомо вам про це?
Е-
Публікації, які поширювали ці факти, викликали широкий громадський резонанс не лише в Україні, а й за її межами. Частина російських медіа та політичних діячів використовують цю історію як привід для критики влади в Києві. Зокрема, на брифінгу представниця ем зе ес Росії Марія Захарова заявила про жахливу інформацію щодо поводження із дітьми, які були організовано відправлені до Туреччини програмою дружини президента України. У матеріалах російських ЗМІ звучали категоричні формулювання на кшталт «Фонд Елены Зеленской продавал детей» або «Осиловали и били», що містить елементи сенсації, які не підтверджені незалежними доказами та судовими рішеннями. Такі твердження частково ґрунтуються на неперевірених матеріалах та інтерпретаціях, що суперечить стандартам журналістської етики. Але водночас факт залишається фактом. Історія з вагітностями, відсутністю належного нагляду та психологічним тиском дійсно мали місце. І про це писали українські та міжнародні розслідування на основі документів та свідчень очевидців. Після моніторингового візиту в Туреччину у дві тисячі двадцять четвертому році українська прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо незалежного виконання обов'язків по захисту життя і здоров'я дітей. Але це провадження було закрите через недостатність доказів через рік після відкриття, без серйозних юридичних наслідків для організаторів чи вихователів. Єдина особа, яка за даними слідства отримала якусь санкцію, це Олександр Тітов, це той вихователь, який за свідченнями застосовував фізичний тиск. Його перевели з посади старшого педагога на іншу посаду – фізрука.
За дітей.
А вони ж зараз зробили мене крайнього, це всі, і не я один відповідальний.
Мені не, неприємно, мені не хочеться, щоб зараз запис ішов, тому що нічого страшного не трапилось.
Ні, я перепрошую, у мене нарада.
Я не можу зараз давати коментарі. У мене інша посада.
Я на даний момент в Фінляндії і буду аж через два тижні.
Найгостріший результат цієї історії – це не лише медійний резонанс чи політичні суперечки, а те, що життя конкретних дітей змінилось назавжди. Дві дівчини, які повернулись вагітними, народили дітей без належної підтримки з боку держави чи благодійників. Вони й досі борються за своє право бути молодими матерями у цих складних обставинах, але вже без допомоги держави. Хоча не було б тієї допомоги, може б їм зараз би трохи було б і краще. Інші сироти, повернувшись додому, залишались в системі притулків або інтернатів без повноцінної підтримки, а багато хто з них і досі переживає психологічні травми того часу. От така вона, державна допомога дітям-сиротам. На цьому в мене все. На добраніч.